Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Готуємо сьогодні польський бігос. Бігос – це бігос, бігус, це вже, знаєте, діалектика, на якій вже вам зручніше, як зручніше, і так, і так вірно. Головне, щоб було смачно в нашій справі. Зрозуміло, що ніколи вам не показувала своє професійне вбрання, тому сьогодні бігос готуємо. Ось, не ту навіть комфорку вімкнула в моєму професійному кітелі. А, ось така товстостінна в мене, бачите, кастрюлька, я не знаю, горщик, як це ще, казанок назвати. А, він може працювати ось так на плиті, і потім ми приберемо це все в духовку, тому що бігос має запікатися, томитися, втомитися. Я не знаю, як це вірно ще вам сказати, але це така процедура, яка обов'язково. Зазвичай бігос готували на смальці, і в мене є сало з прошарком м'яса, дуже-дуже гарне. Тому а, відтворимо майже автентичний рецепт, але з додаванням олії. Хоча наразі готують, ви знаєте, на олії також. Тому я додала олійки, додам трішки з прошарком ось такого сала. Так, найголовніше в бігосі – це капуста квашена. До речі, попередній рецепт я показувала, як я її заквасила, тому обов'язково сходіть і приготуйте. Е, і свіжа, і свіжа. Співвідношення має бути два до одного, тобто дві частини квашеної, одна частина свіжої капусти. Це от прям закон. Звичайно, обов'язково мають бути ось такі ковбаски, копченості. Е, поляки використовують свою краківську ковбасу, а я взяла ось таку нашу, знаєте, ну, не знаю, як вона там називається, така підкопчена, м-м, дуже смачна, єгерська, згадала, єгерська ковбаска. І зазвичай, знову ж таки, бігос готується на свинячих реберцях, але в нас що? Гомілки, курячі гомілки, тому ми будемо готувати з ними. В принципі, весь набор я вам розповіла. Зараз потихеньку почнемо готувати і розкажу всі-всі нюанси. Так, олійка прогрілась, зараз буду витоплювати сало. Ох, шкварчить, вже шкварчить, шкварчить. Якщо у вас немає, до речі, такої кастрюльки, ви можете використовувати будь-яке деко для запікання, але просто оці всі процедури, які я зараз готую, готую, роблю в казанці, зробіть на пательні, ну, наприклад, як варіант. Цибулька. Наріжу її кубиком, звичайним кубиком.
Ось таким. Цибульку нарізала, салко підтопилося. М-м, краса. Цибулька відправляється. Підсмажимо до м'якості цибульку і будемо закладати капусточку. Звичайно, якщо ви використовуєте реберця, то зараз ви мали покласти реберця і підсмажити їх. Так, все, поки смажиться, я буду шаткувати цибульку, капусточку. Так, капусточка, перед тим, як її відправити туди в казанок, ось так її також попроминайте, щоб вона вже почала видавати свій сік. Ой! Відправляємо сюди. Хай вона втомиться і зменшиться в об'ємі. Потім відправимо квашену капусточку за нею. А поки чекаємо. Капусточка зменшилась в об'ємі, додаємо квашеної капусти. О, автентичний бігос має бути такий кислуватий, знаєте. Тому а, поляки додають ще і яблучко кисленьке, симиренку. А, тому я його підготувала. Зараз ми його натремо на тертушці, а поки моя капусточка хай томиться далі. Капусточка томиться, яблуко трем, яблуко трем. Спочатку ми його почистимо, бо нам шкірочки ці не потрібні, тому насінну коробочку прибираємо і чистимо. Ну, як терти, ви вже в мене знаєте, ви ж у мене розумнички. На крупні терочки. І додамо, це додасть і соковитості, і кислинки додаткової. Нового смаку в бігосі. Я вже очікую отримати цю смачну-смачну страву. Вже смачно. Взагалі тушкована капуста, квашена капуста, я не знаю, це прям от моя їжа. Моя їжа взимку, восени, я це нереально полюбляю. Тру яблучка, дадуть додатково сік. Оп, стоять. І поступово додаємо, закладаємо компоненти в наш горщик. Є.
Почала віддавати соки капусточка, вона вже м'якенька. На цьому етапі додаємо яблучко. Бачите, скільки в ньому заліза. Зразу потемніло, окислилось. Це говорить про те, що це наше справжнє українське яблучко. Так, є. Закладаємо інші компоненти. Чорнослив. Це не обов'язково, але дає додаткового такого аромату димку. Чесничок. А, ось такий лавровий лист, духмяний перець, чорний перець горошком. Додала часничок, просто навпіл поріжу. Три-чотири зубчики. Ось так, просто навпіл. Так, є. І ковбаска. Єгерська в мене. В мене єгерська. Ось такими десь півтора сантиметра. Ось так. Все, додаємо це все сюди. М-м, смакота. Перемішуємо. Хай ще томиться. Так, воду я не додаю. Зазвичай в бігос додають томатну пасту, бо вже знаєте, що томатну пасту я не люблю. А люблю томати у власному соці. У мене пілаті ось такі, бачите, прям цілі, тому трішки подрібню їх руками. Ось так, можете томатне пюре додавати, томатний сік. Е, люблю різні кислі смаки в бігосі, тому ось таку баночку використовую і відправляю. Ось цієї рідини мені буде достатньо. Все це перемішуємо, хай тушкується, а поки повертаємося до наших гомілок, не наших, а курячих, бо будете мене зараз виправляти курячі гомілки. Зараз замаринуємо. Тут все шкварчить. Гомілочки, сіль, сіль і паприка. Це весілля гомілок, на мій погляд. Ось так. Трішки олійки для того, щоб все це ось так одружилося.
І зробимо масажик кожній гомілочці. Ось так повтираємо, повтираємо, повтираємо. Ой, краса. М-м. У мене паприка, до речі, також підкопчена, тому додатково копчений аромат буде, окрім чорнослива. Є, замаринували. Дивимося, що тут у нас відбувається. А тут все шкварчить духовка. Ставлю вже двісті градусів. Верх-низ конвекція. А чого я ті руки буду мити, якщо ми будемо викладати зараз гомілочки. Бачите, рідини достатньо. Тут соль я, до речі, не давала, тому що капуста квашена, достатньо солона. Мені здається, вистачить того всього аромату. Викладаємо гомілочки. Так, трошки підтоплюємо їх. О, бачите, погляньте, як це гарно. Ой. Ой. Знову. Моя бабуся сказала, щоб сама зверху сіла. Ну, люблю так, щоб було багацько. Так. Ще маринад, маринад. Фольгу накриваю. Раз, два. Ось так. Зсуваю. Якщо у вас такого горщика немає, вже казала, викладайте це все в деко для запікання. Я це все можу зробити в єдиній посуді. І відправляємо на півгодинки в духовочку. Чекаємо. Пройшло півгодинки, відкрила фольгу, поставила гриль для того, щоб зазолотавити гомілки. Ой, якби ви відчували. Ох, ох-ох-ох, як же ж воно. Ох, шкварчить. Смачнено, гарнено. М-м-м. Це пауза не тому, що я зависла у вас в телевізорах, а тому, що це смакота мене заворожила. Будемо зараз дегустувати. Ходіть зі мною. Не знаю, як ви, а я вже під тими всіми ароматами просто не можу терпіти.
М-м. Як завжди, цей бігос за ідеальним рецептом. Рецептом! Навіть говорити вже не можу. М-м. Найсмачніший. Обов'язково приготуйте, пригостіть м-м, своїх рідних. Повертайтесь, скажіть мені, чи сподобалось. Вподобайки, колокольчики, дзвіночки, коментарі там. А я на вас чекаю. До нових зустрічей!